Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Яна, я косметологиня, експертка з домашнього догляду, маю фармацевтичну освіту і взагалі я skin lover, догляд lover, <laughs> як хочете це називайте, але загалом я люблю тему догляду за шкірою, пропагую любов до реальної шкіри, проводжу онлайн-консультації по домашньому догляду і взагалі навчаю дівчат правильно доглядати за шкірою. І це, відповідно, мій YouTube канал, де мені хочеться <laughs> більше говорити, і я можу собі дозволити більше говорити, на відміну, наприклад, від Instagram. До речі, якщо ще не підписані, то, будь ласочка, підпишіться на мій Instagram, де Reels нас, нас трішки обмежує в часі, якщо бути точніше, то не, то не трішки. Якось люди в Instagram звикли сприймати інформацію за тридцять-сорок секунд, а є такі теми, на які хочеться більше говорити. Тож сьогодні одна з таких тем. Сьогодні ми з вами будемо говорити про етап сонцезахисту в догляді, тому що, як на мене, вже вон, вон там я дивлюсь на вулицю, і вже сонце більш активне, вже варто наносити сонцезахисні продукти. І сьогодні ми якраз будемо так по поличках розкладати всю інформацію про сонцезахист. Я розкажу, як правильно використовувати, розкажу, які сонцезахисні продукти бувають, як правильно змивати потім. Розкажу, кому які продукти обрати і взагалі, як зробити так, щоб етап сонцезахисту був для вас максимально комфортний. Тому що, як на мене, один з ключових моментів, який дозволить вам на постійній основі використовувати сонцезахисний продукт, це те, що він для вас має бути комфортним. Якщо цей продукт для вас буде комфортний, тоді у вас не буде такого супротиву того, щоб не нанести цей продукт, і ви в задоволення будете робити свою ранкову рутину і, відповідно, наносити сонцезахисний продукт. Тож пропоную вам починати. Взагалі, сонцезахисні продукти потрібні для нашої шкіри для того, щоб захистити нашу шкіру від передчасного старіння, від сухості, від загострення різних дерматологічних захворювань, від раку шкіри. Тобто ви маєте розуміти, що це не лише про якусь естетичну таку складову нашої шкіри, а і про здоров'я нашої шкіри. І тому сонцезахисний засіб – це один з базових потреб вашої шкіри, і тому ми обираємо для себе максимально комфортні і по бюджету, і по тому, як ви будете відчувати цей засіб у вас на обличчі.
Тож почати, напевно, хочеться з того, що бувають різні сонцезахисні фільтри. Бувають фізичні, бувають хімічні сонцезахисні фільтри і бувають засоби, де є комбінація фізичних і хімічних фільтрів. Є така інформація, що сонцезахисні засоби на старих хімічних фільтрах потрібно уникати, обирати краще сонцезахисні засоби на нових хімічних фільтрах, і я частково з цим погоджуюсь, але, наприклад, ситуація в США, де я нещодавно на iHerb замовляла собі сонцезахисний продукт від бренду Beauty of Joseon, і раніше на iHerb цей засіб продавався в тому ж самому складі, який він є на ринку Європи, але я звернула увагу, що тепер iHerb продає ці засоби на старих хімічних фільтрах. Тому е, тут е, є такі нюанси дійсно, що в залежності від того, в якій ви країні знаходитесь, у вас може бути різний доступ до сонцезахисних продуктів. Якщо у вас є доступ до сонцезахисних продуктів на хімічних фільтрах нового покоління, звичайно, обирайте ці продукти. Якщо у вас немає доступу, то краще захистити обличчя старими хімічними фільтрами, ніж цього взагалі не зробити. Тому я не впадаю в якісь крайнощі, не кажу, що взагалі не купуйте сонцезахисні засоби на хімічних фільтрах старого покоління. Ні, я так не кажу, тому що у різних людей є різний асортимент на ринку, в залежності від того ви вже обираєте собі продукт. Засоби на хімічних фільтрах, вони частіше за все мають таку легку емульсійну основу, вони легко наносяться, легко відчуваються на обличчі. Звичайно, є більш такі кремові, є більш емульсійні, але вони всі, як на мене, дуже комфортно відчуваються на обличчі, якщо ви правильно обираєте під ваш тип і стан шкіри. Є фізичні фільтри, які частіше за все дають ось цей от ефект вибілювання обличчя, які частіше за все можуть давати легкий такий підсушуючий ефект за рахунок того, що там в складі є цинк-оксид, це якраз фізичний є фільтр. Але в нас є стани шкіри, коли ми можемо вибирати виключно фізичні фільтри. Наприклад, якщо наша шкіра чутлива, наприклад, якщо це дитяча шкіра, наприклад, якщо у вас загострення періорального дерматиту, в такому випадку краще обирати саме засоби на фізичних фільтрах, тому що хімічні фільтри в цьому випадку вам можуть давати таке легке подразнення, печіння, поколювання вашої шкіри. І, звичайно, якщо у вас будуть виникати такі відчуття, вам навряд чи захочеться зранку нанести ваш сонцезахисний продукт. І, до речі, от зараз про нанесення.
Коли правильно наносити, чи потрібно наносити зволожуючий крем, а потім сонцезахисний продукт, як наносити, якщо ви використовуєте макіяж? Зараз ми по черзі з цим всім розберемось. Перше, сонцезахисний продукт є останньою в вашій рутині. Тобто перед нанесенням макіяжу ви наносите сонцезахисний продукт і потім наносите ваш макіяж. Важливий момент: сонцезахисний продукт ми наносимо виключно на суху шкіру обличчя. Це для того, щоб він рівномірно розподілився по вашому обличчю і у вас не було е, ніяких, грубо кажучи, пропусків на обличчі, куди б сонцезахисний засіб ви не нанесли. Другий момент: сонцезахисний засіб краще наносити за десять-п'ятнадцять хвилин до виходу на вулицю, все ж через те, що він також влягся, грубо кажучи, і ви отримали той захист, про який вам говорить виробник. Третій дуже важливий момент – це, звичайно, кількість сонцезахисного засобу, тому що, знаєте, <laughs> бувають такі історії, що дівчата кажуть, що та, у мене ось цей сонцезахисний продукт ще з минулого сезону, він мені подобається. Тоді в мене виникає запитання, а чи правильну кількість сонцезахисного засобу ви наносили? Тому що сонцезахисного засобу нам потрібно нанести багато. Багато – це приблизно два пальці, ось так от два пальці, ось тут у вас буде ваш засіб, на обличчя, вуха і шию. Обов'язково не забуваємо про нанесення на вуха, шию і зону декольте, тому що це часто ті ділянки, які є відкритими. Також влітку, коли ви там одягаєте вашу якусь футболочку, ваш сарафан і так далі, тому не забувайте про нанесення сонцезахисного засобу в ці ділянки. Якщо ж ви після сонцезахисного засобу плануєте наносити макіяж, то сто відсотків вам краще почекати ось ці от десять-п'ятнадцять хвилиночок, коли засіб поглинеться, коли він, грубо кажучи, вляжеться, і ви зможете наносити ваш макіяж. Також часто звучить запитання про те, чи потрібно наносити зволожуючий крем і потім наносити сонцезахисний засіб. Чи, можливо, сонцезахисний засіб замінює вам зволожуючий крем? Відповідь насправді проста. Зараз сонцезахисні продукти є дуже комфортні, з додатковими компонентами, які якраз таки будуть забезпечувати ось це от зволоження. Тому я часто кажу своїм клієнтам про те, що сонцезахисні продукти в ранковій рутині заміняють вам зволожуючий крем. Але є випадки, коли в нас шкіра дуже суха, зневоднена, і її ось цього зволоження від сонцезахисного засобу буває замало. В такому випадку, звичайно, ви можете нанести спочатку ваш зволожуючий крем, а потім вже нанести сонцезахисний продукт. Тепер йдемо ось так от по черзі. Ви нанесли. Тепер як правильно поновлювати? З поновленням також виникає дуже багато запитань, коли, через скільки часу треба поновлювати, як це поновлювати, як поновлювати, якщо у вас, наприклад, макіяж, Як поновлювати, чи треба поновлювати, якщо ви цілий день працюєте в офісі взагалі, чи доречно, не знаю, там, сидячи в офісі, дивитись на годинник і думати про те, що м, минуло дві години, значить мені треба поновити сонцезахисний продукт. Давайте з цим також розбиратись. Тож, сонцезахисні засоби на хімічних фільтрах в умовах міста ми можемо поновлювати через кожні п'ять-шість годин. Що означає в умовах міста? Це означає, що ви зранку йдете на роботу, працюєте в офісі там цілий день, тобто за день ви активно ніде не пітнієте, не знаходитесь під відкритим сонцем. В такому випадку ви можете зранку просто нанести ваш сонцезахисний продукт, і потім, якщо ви повертаєтесь додому, коли сонячно, можете нанести ваш сонцезахисний продукт. Але якщо ви працюєте допізно і в час, коли ви повертаєтесь додому, вже сонце не активне, звичайно, ви можете не поновлювати ваш сонцезахисний продукт. Якщо ж ми говоримо про ситуацію, коли ви знаходитесь на сонці довгий час під відкритими сонячними променями більше ніж дві години, звичайно, в такому випадку краще поновлювати сонцезахисний продукт, на яких би фільтрах він не був. Навіть хімічні фільтри нового покоління ми повинні поновлювати кожні дві години, якщо ми знаходимося під активним відкритим сонцем або, звичайно, після кожного контакту з водою. Як правильно поновлювати? Якщо у вас така ситуація, коли ви зранку не наносите макіяж, ви можете використати просто ваш звичайний сонцезахисний засіб у форматі крему, який ви наносили зранку. В цьому випадку я раджу використати серветки для демакіяжу, тому що ви все-таки пітніли, там пиль, бруд з вулиці і так далі. Я думаю, що буде не дуже приємно наносити сонцезахисний засіб на брудну шкіру, тому раджу використати саме серветки для демакіяжу і потім нанести, як звичайно, ваш сонцезахисний продукт, два пальці також наносимо. Також можна використати стік для поновлення сонцезахисту. Наприклад, у бренда Beauty of Joseon, <laughs> я, до речі, ось вже активно використовую цей стік, плюс стіка в тому, що ви можете використати його навіть поверх макіяжу. Я тестувала саме таке нанесення і хочу вам сказати, що макіяж досить добре тримається, нічого в мене там, там не розмазується, загалом дуже комфортно мені було використати стік поверх макіяжу, але, звичайно, ви можете використати, наприклад, ще формат пудри, якщо ви зранку наносите макіяж, то, можливо, вам буде зручніше використати саме пудру для того, щоб поновити сонцезахист. Або в мене ще є засіб бренду Taizo, це також стік, але його плюс в тому, що він з тонуючим ефектом. І, як на мене, це взагалі прям дуже зручно, коли у вас є макіяж. Ось так от це все виглядає. Ось цей от стік на фізичних фільтрах. Стік від бренду Beauty of Joseon, тут хімічні фільтри. Тобто для поновлення ви можете використати ще і ось такий от варіант. Тобто, якщо зробити такий невеличкий підсумок, то ви можете поновити ваш сонцезахисний засіб звичайним засобом, який ви наносили у ранковій рутині. Ви можете використати ось такі стіки, або ж ви можете використати пудру або спрей. До речі, про спрей, у нього там є невеличкі особливості використання, і це насправді такі досить важливі пункти по використанню. Якщо ви використовуєте спрей для поновлення, в такому випадку його краще використовувати не на вулиці, а саме в приміщенні, тому що вітер може ось ці от частинки, які ви намагаєтесь нанести на обличчя, просто здути, і ви взагалі не нанесете сонцезахисний засіб на свою шкіру. Тому ось тут такий дуже важливий нюанс по використанню сонцезахисного спрею. Тепер рухаємося далі. Виникає запитання, як правильно змити сонцезахисний продукт. Тут також є досить такі поширені міфи, коли нам кажуть про те, що сонцезахисні засоби можна змивати лише в два етапи, обов'язково змивати гідрофільною олією і потім використовувати ваш гель для очищення. Насправді все досить простіше. Якщо ви зранку лише раз нанесли ваш сонцезахисний продукт, і він на такій легкій емульсійній основі, ви можете його змити вашим звичайним засобом для вмивання, попередньо не використовуючи гідрофільну олійку або міцелярну воду. Якщо ж ми кажемо про те, що ваша шкіра схильна до утворення комедонів, вона проблемна, наприклад, і протягом дня ви декілька разів наносили сонцезахисний продукт, можливо, ви використовували стік, можливо, у вас був похід в гори, і ви там активно використовували ось цей от стік для того, щоб захистити ваше обличчя від сонця. Відповідно, ось цих от шарів засобу у вас на обличчі значно більше, ніж коли ви просто один раз зранку нанесли сонцезахисний продукт. Звичайно, в такому випадку я б вам радила використати саме схему двоетапного очищення. Тобто спочатку використати, наприклад, гідрофільну олійку і потім це все додатково змити вашим гелем для вмивання. Але загалом порада ось така. Якщо нанесли один раз легкий якийсь засіб, то можна просто очистити його вашим звичайним засобом для очищення і не робити ось ці от танці з бубнами, коли нам треба е- Один раз змитись, другий, третій і так далі. І так далі. Загалом ось така от моя порада по використанню, по змиванню, по поновленні сонцезахисних продуктів. Ще одне важливе запитання, яке також дуже часто звучить і на консультаціях, і там в Діректі десь мені дівчата запитують, які сонцезахисні засоби обрати для тіла. І тут відповідь буде така, що найчастіше я раджу використовувати, купувати засоби саме серед аптечного асортименту, тому що там, як на мене, дуже вигідне співвідношення ціни і об'єму, тому що засобу потрібно багато, <laughs> як ви розумієте. Якщо ви для обличчя купуєте засіб, де там п'ятдесят-сімдесят мілілітрів, то, звичайно, ви не зможете нанести його на ваше тіло. Це, як на мене, не дуже, не дуже розумно, <laughs> тому я раджу купувати саме сонцезахисні засоби серед аптечного асортименту, де є об'єм і сто, і двісті мілілітрів, і використовувати для тіла. Ще, звичайно, як на мене, дуже важлива інформація про те, коли взагалі потрібно наносити сонцезахисний продукт, тому що є думки про те, що цілий рік потрібно наносити, є думки про те, що лише в літній період, коли сонце наше більш активне, потрібно наносити сонцезахисний продукт. Я скажу вам так, що ми першочергово орієнтуємось на показник У Ф індексу. Він є в нашому додатку «Погода», наприклад, зараз на вулиці досить сонячно, і У Ф індекс три. Якщо У Ф індекс дорівнює два і більше, в такому випадку ми наносимо сонцезахисний продукт. Але тут потрібно бути уважним, тому що, наприклад, якщо ви прокидаєтесь рано зранку і дивитесь на, на цей показник, є ймовірність, що він покаже вам, що зараз У Ф індекс один, наприклад, а протягом дня, звичайно, він може підійматись, тому е, тут є в додатку «Погода» такий от е, повзунець, грубо кажучи, який нам каже про те, який У Ф-індекс буде в певний час, тому можна ось так от е, на оце також орієнтуватися. Якщо ми говоримо про період, коли сонце не таке активне, коли, наприклад, У Ф-індекс менше двох, але якщо ваша шкіра схильна до утворення пігментації і розацеа, тоді дійсно вам потрібно захищати вашу шкіру від дії променів цілий рік, тому що ми знаємо, що є різні типи променів, навіть якщо на вулиці не сонячно, ці промені все рівно можуть впливати на утворення, наприклад, пігментації, на те, щоб загострювати ось ці шкірні захворювання. Тому якщо у вас розацеа, ви схильні до утворення пігментації, в такому випадку, як я вже сказала раніше, дійсно цілий рік потрібно наносити сонцезахисний продукт. Ну і тепер Відповідно, я вам хочу показати мої улюблені продукти, сонцезахисні продукти цього сезону. За період моєї такої професійної діяльності було протестовано дуже багато продуктів, тому що ви розумієте, як я вже сказала раніше, сонцезахисний продукт закінчується швидко, його потрібно наносити багато. І саме через це у мене є змога тестувати досить багато продуктів, але цього сезону у мене є явних два фаворити. Вони зовсім різні, але я по-своєму кожен з них обожнюю. Тож, перший продукт буде для тих, хто любить наносити макіяж, і в той же час вам хочеться, щоб ваш тонуючий засіб був з ес пе еф захистом. Варто пам'ятати про те, що якщо ми говоримо про просто тональний засіб, де написано ес пе еф тридцять, то, скоріше за все, ви не зможете нанести стільки тонуючого засобу, пам'ятаємо, два пальці, для того, щоб отримати той ес пе еф захист. Але коли це продукт першочергово заявлений як сонцезахисний засіб з тонуючим ефектом, тут вже інша справа. Так от, ось цей от тонуючий засіб з ес пе еф фактор просто відкриття цього сезону. Коли я вперше спробувала цей продукт, я взагалі не повірила, <laughs> що сонцезахисний засіб з тонуючим ефектом може так комфортно і так класно виглядати на обличчі. Це більше як такий серум, тобто в нього досить легка така консистенція. Я наносила ось ці от два пальці на обличчя, на вуха і на шию і зону декольте, і мені було комфортно, тобто не було такого відчуття, немов це якась маска на обличчі. Цей засіб виключно на фізичних фільтрах, але за рахунок того, що тут є додатково зволожуючі компоненти, це гіалуронова кислота, і тут ще, до речі, є антиоксиданти, а антиоксиданти – це взагалі топова <laughs> така тема, якщо ми говоримо про ранковий догляд в активний такий літній сезон, сонячний сезон. Тому ось таке от поєднання, коли в нас є і тонуючий ефект, коли в нас є і зволоження, і антиоксиданти, і класний сонцезахист, це взагалі моя знахідка. Тому що дійсно, особливо влітку, буде якось важко поєднати і макіяж, і сонцезахисний продукт, а ось тут це вже все поєднали <laughs> і зробили так, щоб нам було максимально комфортно використати цей продукт. Звичайно, він не бюджетний, але для тих, хто обирає для себе фізичні фільтри, хто хоче такий тонуючий ефект і хто ем, Не любить нашаровувати багато продуктів, не любить поєднувати сонцезахист і макіяж, ось це от просто топ. Це, я не знаю, це прям знахідка. Другий продукт, на жаль, вже, до речі, він у мене закінчується, і на iHerb я щось не можу його вловити. Це сонцезахисний серум від корейського бренду Skin тисяча чотири. І це, я спробувала цей продукт і також така, знаєте, типу, ого, ого, це настільки комфортно. Він максимально приємно розподіляється по обличчю. В нього, як на мене, дуже приємний, приємна така помпа для нанесення, такий формат засобу створений для того, щоб ви в нуль використали цей продукт. Він дає такий приємний сяючий фініш, він гарно зволожує. Мені здається, що це максимально універсальний продукт, він сподобається як власницям жирної шкіри, так і власницям сухого типу шкіри, тому дуже раджу звернути увагу на цей продукт. Я всі продукти, назви всіх продуктів залишу в описі під цим відео, щоб вам було зручніше шукати потім ці продукти. Далі ще один продукт від корейського бренду Neogen. І це той випадок, коли сонцезахисний продукт – це більше, ніж сонцезахисний продукт, більше, ніж просто захистити нашу шкіру від дії сонця. Тут в складі є антиоксиданти, тут в складі є освітлюючі компоненти, і цей засіб має неймовірно приємну таку консистенцію серуму, але він дає дуже активне сяєння шкіри. Тобто, якщо у вас, наприклад, шкіра, яка схильна до жирності, і вам не подобається ось це от активне сяєння, скоріше за все, ви не оціните цей продукт, вам здасться, що він ну надмірно прям якось сяє на обличчі, але якщо ваша шкіра схильна до сухості, вікова, і якщо ви загалом любите ось цей такий активний глоу-ефект, вам цей продукт точно сподобається. А ще він дуже активно має віддушку і він досить активно пахне цитрусовим. Ну і для тих, хто протягом дня хоче поновлювати сонцезахист, тут два стіки, вони різні. Цей буде давати більш такий матуючий ефект, цей з тонуючим ефектом, але два ці продукти я дуже люблю і можу радити вам. Тож будемо закінчувати на цьому етапі. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Якщо це так, дайте знати про це в коментарях, не знаю, поставте там лайк, підпишіться, не забудьте також підписатись на мій інстаграм. Дякую за перегляд і в коментарях можете написати, яку наступну тему ми обговоримо. Все, до зустрічі на каналі, дуже вам дякую.